Стратегічний крок для забезпечення духовної безпеки України, розвитку помісної церкви, підготовки кваліфікованих кадрів та зміцнення української ідентичності в регіоні. У Чернівцях відбулося перше урочисте зібрання Вченої ради Духовної семінарії імені митрополита Євгена Гакмана, на якому журналістам була презентована структура та умови вступу до новоствореного освітньо-духовного закладу Православної церкви України. Детальніше про це далі у випуску.
Історична подія, що знаменує новий етап у духовному житті Буковини та всієї України. У приміщенні Чернівецької Буковинської єпархії Православної церкви України відбулися перші установчі збори Вченої ради Духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. За словами священнослужителів, цей крок стане фундаментом для підготовки нового покоління духовних лідерів, які формуватимуть майбутнє помісної української церкви.
Сьогодні історичний момент, сьогодні перше засідання вченої ради, установче засідання, де буде вибрання кандидат на ті чи інші посади адміністративні. Сьогодні буде проговорюватися устрій навчального закладу. Сьогодні будуть прийматися норми для студентства, вступні іспити, які повинні складатися, питання для дітей, і взагалі загально про життя закладу.
Єпископ Феогност повідомив, що семінарія відкриє вступну кампанію вже з наступного тижня, а саме навчання почнеться, як і в інших освітніх закладах, з 1 вересня 2025 року. Однак, оскільки документи про державну реєстрацію отримали лише зараз, тому рекламну кампанію закладу не могли провести.
Ми не могли швидше робити ніякі оголошення і так далі. Тобто, коли воно вже прийшов свій час, ми сьогодні робимо ці перші установчі збори Вченої ради духовної семінарії і вже будемо там буквально пару днів після сьогоднішнього дня ми офіційно на сайті.
Ігор Луцан, проректор з навчальної роботи майбутньої семінарії, розповів, що відповідно до вимог Міністерства освіти заклад готовий прийняти до 40 спудеїв, а також повідомив критерії, за якими здійснюватиметься відбір претендентів на навчання.
Перше – це за конкурсним балом. Мінімальний прохідний бал для того, щоб вступити до нас в семінарію, як і в інших навчальних закладах, це є 100. Це складання НМТ, це середній бал повної загальної середньої освіти атестату, це вступні випробування, співбесіда.
Враховуватимуться і додаткові бали. Приміром, якщо студенту не вистачатиме декількох балів, комісія буде враховувати духовну зрілість та волонтерську діяльність вступника, каже священнослужитель.
Інший важливий момент те, що до нас в семінарію можуть поступати абітурієнти, які не мають складених НМТ.
Зрозуміла річ, що вони в кінцевому результаті, провчившися 4 роки, зможуть здобути освіту і отримати диплом тільки внутрішньоцерковний, не державного зразка.
При цьому студенти семінарії матимуть чудову можливість навчатися водночас у двох навчальних закладах безкоштовно, зазначив єпископ Феогност.
Наші студенти, які здають державні іспити НМТ, вони, які здали, вони мають вибір поступити до Київської православної богословської академії на державне форму навчання, на безкоштовне навчання, так як і в нашій семінарії, навчання буде безкоштовне, що на кафедрі Регентсько-дяківського відділення і щодо в семінарії.
Нині у Чернівцях в Національному університеті є заклад з виховання майбутнього духовенства, а саме кафедра філософії та культурології, яка забезпечує спеціальність богослов'я. Відповідаючи на питання конкуренції між навчальними закладами, священнослужителі однозначно відповіли, що семінарія виступатиме як своєрідне доповнення.
Ми не є ні в якому випадку конкурентами для цього великого закладу нашої Буковини. Ми, наоборот, тут бачимо тісну співпрацю, адже це все ж таки світський заклад, Чернівецький національний університет, так, а у нас церковний, внутрішній, духовний заклад, де ми не маємо державної ліцензії, ми не маємо їй можливості дати десь там якоїсь відстрочки від призову і так далі. Тому це є виключно церковний заклад.
Станом на сьогодні є надзвичайно велика затребуваність не тільки у священнослужителях, але, зокрема, і в церковнослужителях. Це регенти, це співці, це дяки, це інші церковнослужителі. А тим паче станом на сьогодні, коли Україна починає пробуджуватися від такого тривалого сну, де дуже довго навіявся московський руський мір. Тому це, ще раз наголошую, не є конкуренцією, але таким гарним доповненням.
Представники Православної церкви України висловили переконання, що відкриття духовної семінарії в Чернівцях стане важливою подією для розширення духовної присутності і помісної церкви на Буковині та по всій Україні, матиме стратегічне значення для зміцнення української ідентичності та незалежності. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.